Зараз усі камери, практично усі камери спрямовані на вас, усе світло. І хтось задає ритму. Ну, ми починаємо, а ви підтримуєте і найдовшу, і найгучнішу пісню заспівану у Львівській області. Отже, 3-4. Путін! Путін! Путін!
Питання є?
Шана тим людям, які приїхали з Криму і привезли цей прапор. Поаплодуйте їм, будь ласка.
Золочів нет.